То, що я говорив, ось о, верхній слой,
Угу.
він пересушений повністю. Немає ніякої, ні корочки, нічого не задубіло. Да, і ось ти його гортаєш, гортаєш, і до якогось місця, ось де була культивація, ти упираєшся, все.
І далі не гортається.
І далі не гортається, тому що там каміння. І ну, тріщини по полю, які є. У нас попередник однаковий. Тобто, що тут пшениця, що в нас була пшениця. Тільки в нас пшениця була трошки сидерат у нас зійшов, там рано ми її зібрали. А тут була горанка.
Горанка.
Да, і пішов. Все як має бути.
Дивіться, ми просто з Орестом вирішили нарватися на весь ваш хейт, якщо ви не з нами. І якщо ви прихильник класики, то, мабуть, ви скажете: "Боже, які дурні малі". Але історія про інше. Коли ти їздиш, дивишся, і коли ти бачиш, що ти не отримуєш результат в полях, і спихаєш на дощ, на потепління, на ще щось. Боже, та не важно, на що ви там все це буде далі. Історія про те, що рано чи пізно ця лавочка закінчиться. Ви поміняєте 2, 3, 5 агрономів, якщо ви їх знайдете, і все одно результату не будете мати. На сьогоднішній день є технологія, яка працює отак.